Попри перемир'я, на Донбасі так само гинуть та травмуються діти. Наприкінці лютого в Артемівську на військовому полігоні два хлопчики підірвалися на гранаті. Один із них загинув на місці, іншого з численними пораненнями доправили в лікарню. Сьогодні хлопчика, який вижив, перевели з реанімації.
Больно там, да? Ой, ну прости, сынок, я думала, у тебя там ничего не болит. Прости,
Десятирічного Сашка сьогодні перевели з реанімації. Трагедія сталася 2 тижні тому. Після уроків Сашко і його 15-річний друг, попри заборону батьків, пішли на військовий полігон. Там знайшли покинуті боєприпаси, почали їх розбирати. Небезпечна знахідка вибухнула вмить. Товариш загинув на місці, а Сашка в тяжкому стані привезли до Артемівської лікарні.
Ну, очень много. Доктор сказал, больше 300 осколков было. Родился просто в рубашке, что целая голова, ноги и позвоночник. Просто в рубашке.
Після надання першої допомоги хлопчика гелікоптером доправили до Дніпропетровська. Кілька днів лікарі діставали з тіла Сашка осколки та переливали кров.
Саша, конечно, приехал в критическом состоянии. Он получил тяжелое ранение, это минно-взрывное. В первые же часы, буквально после незначительной небольшой подготовки, проведено оперативное вмешательство бригадой. Одновременно работали и челюстно-лицевые хирурги, и ортопеды, и мы работали на брюшной полости.
Зараз стан хлопця стабілізувався, проте він і досі не може дихати самостійно. В легенях залишились уламки гранати. Щодня лікування Сашка коштує матері 3 тисячі гривень. Сімейний бюджет вичерпався. По допомогу жінка звернулася у гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Незважаючи на те, що бойові дії вщухли, ми бачимо жахливі наслідки війни, коли діти підриваються на мінах та отримують надскладні поранення та травми. Штаб Ріната Ахметова закупив всі необхідні ліки, в тому числі антибіотики, перев'язувальні матеріали та спеціальне харчування, яке необхідно для реанімаційного відділення.
Попереду в дитини ще низка операцій та тривала реабілітація. Втім, лікарі запевняють, життю дитини вже нічого не загрожує. Зараз Сашко практично не розмовляє та постійно згадує друга, з яким гуляв того трагічного дня. Він і досі не знає, що його товариш загинув.
Но он когда говорит про именно мальчика, который рядом был, вот начинает прям труситься, его ручки трусятся, прям вот, с глаз бежит слезы, очень сильно, вот он прям вообще нервничает по этому поводу. И сегодня я стараюсь эту тему просто миновать, чтобы, ну, не раздражать его лишний раз. И то он сегодня уже трижды спрашивал. Как, что друг, что друг, и все, друг, друг, на что я ему скажу?
Від початку бойових дій на Донбасі гуманітарний штаб Ріната Ахметова надав допомогу в лікуванні 50 дітям, що зазнали поранень. Супровід таких дітей залишається пріоритетом діяльності штабу. Юлія Авдієнко, Алевтина Чуприна, Олександр Довгань, События, канал Україна.